Клац, і світло є. Здається, все так просто, правда? Але насправді за цим стоїть ціла подорож енергії від електростанції аж до нашої розетки. І, знаєте, в дорозі частина цієї енергії просто зникає. От сьогодні і спробуємо розібратися, куди ж вона дівається і, що найважливіше, чому так відбувається.
Тож, куди вона зникає? Ну, це точно не якась магія, хоча іноді так може здатися. Це чиста фізика. І щоб відстежити буквально кожен кіловат, енергетики використовують інструмент, який, до речі, добре знайомий будь-якому бухгалтеру. Саме з нього і почнемо наше, так би мовити, розслідування. І так, наш перший пункт – енергетичний баланс. Давайте просто уявимо, що вся електромережа – це така собі гігантська корпорація, а електроенергія – це її гроші, її капітал. І от, щоб зрозуміти, куди ці гроші витікають, потрібно, ну, як у бухгалтерії, ідеально звести всі доходи і всі витрати. Власне, це і є головна ідея балансу.
Простими словами, це звичайнісінький дебет-кредит. От дивіться, з одного боку в нас є вся енергія, що зайшла в мережу, це, скажімо, наші доходи. А з іншого боку, енергія, що дійшла до споживачів або пішла в інші мережі, це наші витрати. А от та різниця, той залишок, який нікуди не вписується, це і є наші втрати.
І ось, власне, головна формула всього цього енергетичного обліку. Виглядає просто, правда, але її важливість важко переоцінити. Саме ця формула дозволяє з точністю до кіловата порахувати, скільки ж енергії загубилося по дорозі. Це, можна сказати, фундамент, з якого починається будь-який аналіз ефективності мережі.
Давайте подивимось, як це виглядає на практиці. Все доволі логічно. Беремо всю енергію, що надійшла в мережу, це наш вхід. Потім віднімаємо все, що з неї вийшло. Тобто, що дійшло до споживачів і що передали іншим компаніям. А ота різниця, що лишилася, це і є те, що ми називаємо загальними або фактичними втратами.
І тут виникає логічне питання. А навіщо вся ця складна бухгалтерія? Ну дивіться. Якщо робити це щомісяця, можна швидко знайти, наприклад, проблеми з лічильниками. А от якщо дивитися на рік, це вже серйозна стратегія, бо результати цього балансу прямо впливають на оцінку ефективності всієї системи. І що важливо, в кінцевому підсумку на тарифи, які ми всі бачимо у платіжках.
Окей, із загальною цифрою втрат ми наче розібралися. А тепер починається найцікавіше. Давайте зазирнемо всередину цієї цифри і подивимось, з чого ж, власне, вона складається. Це наш другий ключовий пункт – структура втрат.
Давайте уявимо всі ці зниклі кіловати у вигляді одного великого пирога. І от зараз ми цей пиріг почнемо різати на шматки, щоб зрозуміти, хто ж тут головний винуватець.
І ось вони, чотири головні складові наших втрат. Перше – технічні втрати. Це, так би мовити, неминуча плата законам фізики за передачу струму. Друге – витрати на власні потреби, тобто енергія, яка потрібна для роботи самої підстанції. Третє – метрологічні втрати. Простіше кажучи, похибки лічильників. Ну і четверте, найзрозуміліше – комерційні. Це все те, що або не врахували, або, скажімо, прямо вкрали.
І ось тут є один дуже важливий момент. Подивіться, перші три типи втрат – технічні, власні потреби і метрологічні, їх можна розрахувати, змоделювати, якось спрогнозувати, вони, по суті, підкоряються законам фізики і статистики. Тому їх об'єднують в одну велику групу під назвою «технологічні втрати».
А ось це, ну просто ключовий момент. Комерційні втрати, тобто крадіжки і всякі недоліки обліку, неможливо виміряти напряму. Їх шукають, знаєте, як справжні детективи, методом виключення. Тобто беруть загальні фактичні втрати, віднімають від них усі розраховані технологічні, і те, що лишилось, оце і є та сама комерційна складова.
А тепер давайте перейдемо до нашого третього пункту, і це, мабуть, найменш очевидний, але постійний винуватець у системі. Мова піде про втрати, які існують навіть коли, скажімо, вся країна спить і майже нічого не споживає. Справа в тому, що всі технічні втрати можна розділити на дві великі групи. Одні напряму залежать від навантаження. Ну тобто, коли всі масово вмикають кондиціонери, ці втрати ростуть. А от інші існують постійно, 24 на 7, просто тому, що мережа під напругою.
Але чому так відбувається? Уявіть собі такий собі фоновий шум енергосистеми. Просто за фактом свого існування будь-яке обладнання, що перебуває під напругою, створює електромагнітні поля. Плюс завжди є якісь мікроскопічні струми витоку в ізоляції. Ось це і є джерело оцих постійних фонових втрат.
І хоча ці втрати називають незалежними від навантаження, їхній розмір не є абсолютно сталим. Наприклад, пішов дощ, втрати трохи зросли. Ізоляція на лініях вже стара і брудна, втрати теж зростають. Тобто на них дуже впливає і погода, і загальний стан обладнання.
Так з чого ж конкретно складається цей фоновий шум? Ну, по-перше, це трансформатори. Вони ж постійно гудуть. Навіть якщо ніхто не споживає енергію, це так званий холостий хід. По-друге, це втрати в самій ізоляції кабелів. Далі додаємо різні погодні штуки, наприклад, ефект корони, ну і, звісно, енергія на роботу самої підстанції.
Але якщо ми подивимося конкретно на розподільчі мережі, тобто ті, що йдуть безпосередньо до наших будинків, то тут є один беззаперечний лідер. Найбільша частина цих постійних втрат – це втрати холостого ходу в тисячах і тисячах трансформаторів, тих самих, що стоять на підстанціях і просто у дворах. Вони завжди під напругою і завжди потроху їдять енергію.
І ось тут ми підходимо до ключової ідеї, яку справді варто запам'ятати. Величезна частина всієї енергії втрачається не на те, щоб живити наші прилади, а просто на те, щоб підтримувати всю систему в стані готовності 24 на 7. Можна сказати, це така собі неминуча плата за те, щоб світло вмикалося миттєво у будь-яку секунду.
Все це, звісно, підводить нас до головного питання на майбутнє. Тепер, коли ми знаємо слабкі місця системи, як можна побудувати мережі, які будуть не просто передавати енергію, а робити це, ну, по-справжньому розумно та ефективно. І це, власне, і є головний виклик для всієї енергетики 21 століття.